Чоловічого одягу від брендів Selected Homme, Only Sons, Jack&Jones. Ось така футболка Polo від Selected. Всі речі нові з бірками. Only Sons футболки. Ця модель в ростовці з метеликом. Біла базова, зелена базова. Така Only Sons футболка. Selected. Шорти. Світшот, спортивна кофта. Шорти. Дуже багато футболок в лоті. Такий костюмчик, сорочка літня, шорти, вітровка, спортивні штани. Такі футболки, штани, спортивні, джинси широкі. Всі сучасні моделі, 25 рік колекції. Ще одні джинси, шорти Only Sons, футболки, кофта спортивна, шорти спортивні, джинсові шорти, худі з капюшоном, кофта, ремінь шкіряний, штани спортивні, джинси, спортивні кофти на замочку, джинси такі, спортивні кофти, футболка Polo, сорочка джинсова, такі літні сорочки, шкіряні ремені.